Добрий вечір всім. Ми знову отримали багато коментарів. Покажіть нам Стьопку, покажіть своїх котиків. Ось ми знімаємо. Це наша Діч, яка в підвалі, лікували її, були в неї вигнили очі. Ми її довго лікували, вилікували. Вона до сих пір до рук у мене не йде, вона так і дика. Це наша Манушка, вона вже поправляється. Бачите, яка гарна Манушка. Це наш Стьопка. Стьопка вже ожив, вже він грається, їсть. Він уже домашній. Но ми ще продовжуємо його лікувати. В нього сильне запалення легень. Це наша Булочка, яку ми 1,5 року забрали з мусорки, спасли її, стерилізували. Зараз вона в нас теж домашня, вона наш дуже гарна кошечка. Це наша з ранами, де облили кислотою. Вона старенька, вона постійно спить. Поїла, поспала, чуть-чуть може вийти на вулицю і бігом додому. А це Маркіза наша сховалася, яка була порвана ранами. Собаки її порвали дуже страшно. Ми її лікували, стерилізували. Все нормально зараз з нею. В неї гепатит. Ну, лікуємо, всіх лікуємо. Всім уже набагато краще. Дякуємо всім, хто нам допомагає, допоможе, бо їх так багато, це ще ж не всі котики, це часть котиків. Булочка, чого ти так? Ось йде до неї Манушка. О. Булочка, вона в нас дуже характерна дама.